Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
У листопаді уряд знову продовжив дію воєнного стану, а з ним і загальну мобілізацію. Це вже дев'яте таке рішення від двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Чесно, можна почути докори, мовляв, військова машина в Україні працює не ідеально, бо ми навіть не запровадили стану війни. Факти вирішили звернутися до фахівців для пояснення різниці між військовим станом і станом війни. В Україні оголошено не війну, а воєнний стан, бо за міжнародними конвенціями війну має оголосити держава, яка нападає, а не держава, на яку напали. Росія, до речі, свідомо не оголосила війну Україні, а лише спеціальну воєнну операцію, бо сподівається уникнути в майбутньому відповідальності за свої воєнні злочини. Натомість, якщо Україна оголосить війну, то може поставити під загрозу отримання військової та фінансової допомоги від наших партнерів. Розбирався в юридичних тонкощах Даниїл Самсонов.
Сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Про початок війни і запровадження воєнного стану українці дізналися зі звернення президента вранці двадцять четвертого лютого двадцять другого. Досі за всю історію незалежності воєнний стан Україні оголошували лише раз. У листопаді дві тисячі вісімнадцятого, коли у Керченській протоці російські катери захопили три українські військові судна. У російському полоні опинилися двадцять шість українських моряків. Тоді воєнний стан оголосили лише в десяти областях і тривав він усього місяць. Коли ж Росія почала велику війну, в Україні знову запровадили воєнний стан, а разом із ним набула чинності низка заборон і обмежень. Зокрема, у цей час не можна змінювати конституції та проводити виборів. Під час воєнного стану можлива загальна мобілізація, заборона виїзду за кордон, перелаштування підприємств під військові потреби, контроль над ЗМІ, комендантська година тощо. Усе прописано у законі про правовий режим воєнного стану.
Президент видає указ, парламент затверджує, а далі Кабінет міністрів України і інші центральні органи виконавчої влади вже регламентують порядок виконання тих обмежень, які закріплені в указі президента.
Окрім Кабміну, певні обмеження може впроваджувати місцева влада, як от комендантська година чи заборона на продаж алкоголю. Так само облвійськадміністрація за потреби може на платній основі конфіскувати ваше майно, житло чи авто на потреби війська. Але спершу фахівці мають їх описати та оцінити. Безоплатно держава може конфіскувати лише неприватну власність.
Потрібно бути рішення військового керівництва певного регіону щодо отримання цього майна в інтересах Збройних сил України або в інтересах там інфраструктури. При цьому компенсація може бути або відразу, або протягом п'яти років.
Воєнний стан в Україні триває уже шістсот сорок два дні. З двадцять четвертого лютого двадцять другого його продовжували дев'ять разів, щоразу на дев'яносто днів. Триватиме він щонайменше до чотирнадцятого лютого наступного року. За законом воєнний стан президент і парламент оголошують у разі збройної агресії чи загрози нападу.
Всієї роботи заради початку переговорів.
Однак уже понад півтора року Росія веде повноцінну війну на території України. Попри це, запровадження стану війни в Україні не буде. За міжнародним правом війну має оголосити та сторона, яка нападає, а не жертва нападу.
Стан війни – це більше таке міжнародне поняття, і воно стосується більше якраз е, е, міжнародного представлення цієї Росії як агресора для м, міжнародного суспільства, для того, щоб вони нам або здійснювали, або не здійснювали допомогу. Тому на той момент, звичайно, для того, щоб обороняти нашу країну, для нас важливо був е, прийняття саме воєнного стану.
Чинне законодавство не дає визначення стану війни. У Конституції лише згадано, що його оголошує Верховна Рада за поданням президента. Натомість це добре прописано у резолюції Генасамблеї О О Н. Застосування збройної сили на території іншої держави є достатнім свідченням акту агресії.
За оці тридцять років незалежності мало бути ухвалено законодавче регулювання, але його на сьогоднішній день немає, тому проводити якусь юридичну відмінність між станом війни і воєнним станом з точки зору внутрішнього національного законодавства у нас немає жодних підстав. Якщо, скажімо так, виникне необхідність ухвалити стан, оголосити війну чи стан війни, то парламент і президент, керуючись прямою дією норм Конституції, можуть це зробити.
Нападаючи на Україну, Росія не випадково оголосила спеціальну воєнну операцію, а не війну. Бо у Кремлі добре розуміли, якщо програють війну, яку ж самі почали, постануть перед міжнародним трибуналом.
З точки зору міжнародного права, оця гра слів країною-агресором, спеціальна воєнна операція, вона не матиме жодного юридичного значення. Держава-агресор, яка з, з терористичними методами веде війну з Україною, вона все одно буде відповідати в міжнародних трибуналах, в міжнародних судах за свої злочини.
І ще одна вагома причина, чому Україна не оголошуватиме стану війни – побоювання щодо втрати військової допомоги від партнерів, які прагнуть бути нашими союзниками, але не учасниками війни.
Не проблема оголосити стан війни. Питання, як на це відреагують ті, хто нам допомагає. Це ще раз до того, чи зможуть вони допомагати країні, яка веде війну, по факту, говорячи про те, ми теж вступили в війну, тому що допомога під час країні, яка веде війну, це по факту можна трактувати як вступ, вступ у війну.
Даніл Самсонов, Євгеній Задоя, Євген Тур, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.